Моє его, що я, я жалюгідний, що все моє існування – це помилка. І ми сприймаємо це за норму. Це був мій досвід, який мене привів до тої сраки. Хто тобі сказав, що ти чогось не можеш, чогось не гідний, чогось не вартий? Хто тобі подав цю правду? Школа, дома, на роботі, суспільство, друзі. Знаєш, я в своє життя дуже багато так жив, дуже часу. І зараз роблю все для того, щоб такого не було в моєму житті, тому що ця надумана система цінностей і важливості, яка була цією системою, в якої ми живемо, закладена в нашу Д Н К настільки глибоко, що ми повірили в ню і сприйняли її як правду. Хоча ця, цей досвід, це его, яке нас робить нами, взагалі не ми. Я особисто з раннього дитинства був не до. Не дотягував до когось, не, не дотягував до чогось. Мова, шкіра, вигляд, заїкання, до якого спочатку довели, а потім забили болт, а ще потім сказали мені, що типу, це, це із'ян, це помилка, це неправильно, це дефект. І з такими травмами я жив дуже-дуже довго. Боятися, я настільки сильно боявся зняти футболку, що це було на рівні смерті. І все, до чого би я не брався, воно не виходило. А чому? А тому, що з самого дитинства мені заклали в мою систему цінностей, моє его, що я, я жалюгідний, що все моє існування – це помилка, що все, що я роблю, жалюгідний, в мене не має воно виходити, тому що я маю відповідати системі. І все, до чого би я не брався, все падало з рук, тому що у мене заклали програму. Ми в це віримо. Цю істину ми віримо, що ми, ми повні е, недоліків, повні нюансів, е, гроші заробляються важко, лишня вага – це погано, а худи, худим бути погано, а заїкатись погано – це недолік. І ми сприймаємо це за норму. Ваш голос в голові, який ніколи не замовкає, є ваше его. Воно перетягує одіяло адекватності на себе. Це ваш досвід, це ваш, ваші помилки, які вам здаються помилками. І це ваша призма, яка пропускає всю інформацію. Які б ви книги не читали, поки це йде в дисонанс з его, з тим, що було у вас закладено спочатку, вам нічого не допоможе.
До двох років маленька дитина дивиться в дзеркало і каже: о, о, о. Вона не ототожнює себе з тим, що бачить в дзеркалі. Но з двох років вона показує в дзеркало і каже: о. І в цей момент вона розуміє, що це вона. В цей момент просинається наше его. І воно перетягує одіяло на свою сторону. І зазвичай воно нас веде не в саму кращу сторону. Накручує, надумує, ставить нам рамки, комплекси, наганяє нас в певну апатію і депресію. По течії его я плив досить довго. Десь до дві тисячі чотирнадцятого року я жив отак по системі. Жив по системі, хоча де всередині я був відлюдником, я не любив спілкуватися з людьми, в тому числі через мої комплекси, через мої страхи, які мені були, ще раз скажу, нав'язані. Я, перша моя робота була в місті. Це була адміністратором, не адміністратором, барменом в спортзалі. Я боявся заговорити з людьми, це було для мене страшно. В той час я запіхував у себе неправильні фільми, алкоголь, музику, тому що це все на нас впливає, ця система створена так, щоб нас заталкувати в ці рамки. І я цьому піддавався. Десь всередині я розумів, що я хочу більшого, я прагну до більшого, але наскільки був сильно залежний від системи, що я знімав квартиру з хазяйкою, яка була дуже вредна. І знімав, там була кімната метр на метр. Но в неї була така умова, що вона після двадцять третьої нуль нуль закривала квартиру і залишала ключ в квартирі, ну, в замку. А я зал тільки закривав у двадцять третій. І дев'яносто відсотків свого часу я спав або в залі, або просто на лавочці під домом. І знаєте, в той час це було вже осінь. Не саме краще було в той час погода. Зранку ти виходив, було жарко, на вечір міг іти дощ. Но її це не хвилювало, а зняти гроші в якусь другу квартиру особливо не було, тому що це посередник, це перший місяць, це останній місяць. Я тоді заробляв, долар був, я не пам'ятаю по скільки, чесно, по двадцять, я заробляв тисячу вісімсот гривень. Це було, ну, самі розумієте, це, це в будь-якому випадку невелика сума. І, знаєте, сидячи на тій лавочці, я розумію, що моє життя так не має проходити. Я насправді хочу чогось більшого.
І коли все настільки сильно накаплюється, у мене в той час через певні життєві обставини, також, можливо, розкажу, був передінсультний стан. Все валилося з рук, все падало з рук, а я далі себе закопував, слухаючи музику, дивлячись фільми, от, лайкаючи все підряд. Хоча, щоб ви розуміли, в той момент я був підписаний на дуже велику кількість дівчат, оскільки це спортзал. І потім у відносинах мені це дуже сильно зашкодило, тому що я не розумів, чому лайкання інших людей так сильно вадить відносинам, тому що це неповага максимально до своєї іншої половинки. Це особисто моя позиція, і я не кажу, що вона для когось іншого правильна. Для мене це максимальна неповага до своєї другої половинки, бути підписаним на інших, дивитися на інших. Кожного своє, це моя позиція. В той час я цього не розумів. І також себе, себе цим псував. І сидячи на лавочці, я пам'ятаю, в один з днів, один із ночей почався дощ серед ночі, дуже сильно вітер віяв і гриміло. Я таки сижу, дивлюсь в небо і думаю, там був такий козирьок, звісно, але дивлюся я і думаю, думаю, а, думаю, невже я глибоко в собі знаю, що я вартий на більше, буду так жити до кінця життя. І я розумів, що все, що я пробував, мене ні до чого не довели. А довели мене до чого, що я не можу зайти на квартиру і сплю як не в залі, то, то просто на лавочці, як, як бомж. <laughs> І я розумів, що ну, те, що я знаю, то, ким я є, та особистість, яка є, ті страхи і комплекси, які були в мене закладені, мене не доведуть до кращого життя і не змінять. На мене ті гроші не впадуть. Я почав, мені мій друг Олег, якщо, якщо ти дивишся це відео, привіт, дав мені одну книгу. Називається вона, зараз машина прийде, я докажу. Дав мені книгу Джо Діспенза «Підсвідомість може все». І знаєте, це перевернуло мій світ. Я говорив у попередньому відео, що я був чистим аркушем. З того часу, я так цей день пам'ятаю, коли він мені скинув уривки цієї книги в Інстаграмі, я, я як зазвичай особливо увагу не надав.
А сидячи там в дощ, я думаю, блін, мені мій друг е, скидав, давай я прочитаю. І як тільки я прочитав тих пару сторінок, я зрозумів, що от воно мене, мене всередині зрезонувало. Я зрозумів, що оце воно. Оце воно і, і все. І з того, з тої ночі я зрозумів, що на старому житті я хочу поставити крапку. Я не хочу, я не буду, я, я не та людина. Це був мій досвід, який мене привів до тої сраки. Іншого я не буду мати. Якщо я так буду жити, іншого життя я мати не буду. І почалося. Почалося. Почистив Інстаграм, почистив фільми, почистив музику. Почав замість музики слухати аудіокниги, під подкасти. Змінив всі підписки в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі. Все напроч змінив. Просто змінив, тому що такі нюанси дуже важливі для нашого его. Воно побудувало для нас певну картину, і ми в цій картині живемо. Зі страхів, з комплексів, з цього всього світу, якого ми так боїмося, цієї системи. Но це его, це не ми. Той голос – це не ви. Ви справжній всередині, ви справжній творець, який може змінити своє життя, попри всю ту стандартну прошивку, яка була закладена у вас і закладається і далі. Тому що чим більше у нас страхів, чим більше у нас комплексів, чим більше ми, ми хочемо чогось досягати, тим, тим легше нами керувати. Тим легше сказати, що ось, оце успіх, а оце дно. І якщо не хочеш бути на дні, ти маєш дійти до успіху. А ось це успіх. Це не так. Це не так. Чим більше ви від них залежні, тим більше ви ставите себе в рамки. І тільки вам обирати, як змінювати своє життя. Тільки вам у ваших руках є та сила, дійсно сила, яка змінить. От хлопці йдуть маленькі, обертаються, дивляться, що він там записує, говорить за силу. У вас є та сила в руках, яка може вас трі... настільки сильно тригернути, настільки сильно перешатнути ваше життя, що ви можете в це повірити. Навіть не повірити, ви можете це знати. Знати. Чому я зі своєї жопи зміг вилізти? З алкоголю, з залежностей, З фільмів, з музики, з ігор. Це то, що я вважаю, що нас підкошує, дає нам неправильний дофамін і тягне нас на дно. Це не ви. Ви думаєте цей голос, а куди? Це я, я ж твій помічник, я ж був все життя з тобою. Що ти розказуєш, кого ти там слухаєш в тому відео? Слухай мене, оскільки я це ти. А він це не ви. Він не ви. Я прекрасно розумію, що ці комплекси і страхи на словах це легко забрати, але я більше восьми років боровся з ними. І знаю, що це важко. Це важко, але вам потрібно це почати робити, тому що якщо ви не почнете, ви будете далі так проживати власне життя. Далі будете. У вас не буде якогось чарівника, який прийде і забере їх у вас. А вони будуть далі продовжувати керувати вами і тримати вас в клітці. Твої страхи і комплекси – це ненормально, але це і не недоліки. Це твоя темна сторона, яку тобі потрібно прийняти. Не означає, що ти маєш ототожнювати себе з нею. Це означає, що ти маєш прийняти її існування, не боротися з нею, а розуміти її, що це твій досвід. Це досвід, це не тригери і це не, не кнопки, які мають на, е, натискати і керувати тобою. Це те, що тебе сформувало. Але якщо ти хочеш мати інше життя, ти маєш відсунути це все на бік і формувати іншу особистість. Дивитися не зовні, а всередину, який ти всередині, чого саме ти хочеш. Не та система тобі нав'язує, а чого ти хочеш, як ти хочеш проживати це життя, як ти хочеш його відчувати, яким ти хочеш бути, що всередині глибоко в твоїй душі знаходиться, що дійсно тебе веде, тому що тієї темної, холодної, дощовитої, громової ночі я і до того усвідомлював, що я не хочу бути таким, і я не такий. Але саме той тригерний фактор, у кожного він свій, зіграв ключову роль. Зіграв ключову роль в постановці мною рішення, що я буду змінюватися. Це не моє життя, і я не буду так жити. І чим більше я дізнавався про свою особистість, про апгрейд своєї особистості, про, про мотивацію, про те, як все працює, я змінював себе. І це не, не впало мені на голову і не впаде мені на голову. Я хочу бути провідником вас у краще життя, тому що у свій час в мене не було такої людини, в мене не було такого оточення. Якщо ви зі мною, підписуйтесь на канал, далі буде охренеть як круто, офігеть як класно. Я дякую всім і кожному.